Всім добрий день, дорогі друзі. І сьогодні з вами улюблений агент МММ. Сьогодні ми розкриваємо корупційну схему в домі NOELa Official. Саме з ось пуфіком. А ми починаємо. Це один з найдавніших пуфіків у світі. Він занесений в книгу рекордів ЮНЕСКО, тому що йому більше 1000 секунд. Це один з найдавніших пуфіків на світі. А він взяв і завдяки корупційній схемі з олігархами Америки і банкірами з Брюсселя викрав його із магазину і оставив там лише 1000 гривень. А створений він був з ось цієї землі. Пінопласт у пуфіку NOEL Official був вироблений 1000 років назад олігархами з 30-х. Так що, да, раби із США робили його. Бачите цю траву? Вона зелена, а колір пуфіка NOELa який? Правильно, зелений. І як ми можемо зрозуміти, що це усе корупційна схема банкірів з 91-го року? Тоді NOEL скупив по дешевці лише за 21 карбованець усю траву тут, щоб потім зробити з неї собі пуфіка. Тому це корупційна схема банкірів з 91-го. Тканина, яка не пропускає пилюку, зроблена з цих листочків на дереві. Тому це все корупційна схема. Ще в 1981-му NOEL наказав висадити тут ці всі дерева, щоб потім у 2023-му зірвали листочки і зробили йому тканину. Так що так, це корупційна схема, і я її розкрив. З вами агент МММ.